Новини за хвилину від команди «На часі». Вітаю. Спалене відділення Нової пошти, з десяток авто на паркінгу та торговельні точки на Космічній. Цієї ночі Росія атакувала Запоріжжя 13 дронами. Отримати психологічну підтримку після сильного стресу у центрі життєстійкості. Він перший у нашому місті відкрився нещодавно. Там безплатно надають психологічну та соціальну допомогу. Додому після реабілітації повернувся ветеран Геннадій Сатюков. Торік воїн отримав важку черепно-мозкову травму. Історію героя розкажемо у повному випуску. Між тим, у Запоріжжі також займаються реабілітацією людей з проблемами опорно-рухового апарату та після інсультів повертають до звичного життя. У 9-й лікарні мають навіть власні методики. Не забувають у місті і про допомогу тим, хто сам про неї не попросить. Запоріжанка Людмила Буднєва вже багато років рятує травмованих диких птахів. Про її крилатих пацієнтів дивіться у підсумкових випусках «На часі».